А вот эта вот часть, которая строится на землях ковырят. Да, если посмотреть в крупном масштабе, здесь будет 4 станции, 12, 15 метров. Также и эта станция.
И здесь вот это мы полностью будем открытым
В открытом, да. Делаются стенки в грунте, берется грунт параллельно в одном уровне и сети.
Печерсько-Сирецька лінія, яка одна є із ключових ліній, яка буде йти зараз на Виноградар. Будівництво вже розпочато. У нас ця станція глибокого залягання 45 метрів, потім вона буде виходити вже на поверхню біля Виноградаря. Ми плануємо взагалі 4 станції метро на Виноградар. Загальний кошторис будівництва складає приблизно 11 мільярдів гривень. Ці дві станції будуть приблизно коштувати 6 мільярдів гривень. На протязі двох наступних років ми плануємо вже закінчити будівництво двох станцій і відкрити їх. Переважна більшість грошей, які ми витрачаємо, це гроші наші гроші киян, бюджету нашого міста. Я роблю все для того, щоб залучати додаткові гроші. Нам потрібно однозначно розвивати транспортну інфраструктуру. 60% від бюджету міста Києва забирається в центральний бюджет. Нам потрібно вкладати гроші. У всіх інших містах 40%, на Київ найбільше навантаження, у нас забирають 60%. Це несправедливо, враховуючи те, наскільки нам потрібно багато грошей вкладати в інфраструктуру.